Апостол Павло в посланню к Коринфянам, а особливо Павла к Римлянам у 8 главі, говорить про то, што мы спасаємося в надежді. Мы повірили во Христа Ісуса, і віра во Христа Ісуса народжує в нас надію, надежду на милость Божіє. Мы спасені в надежді, каже Павел, а надія, коли видить, вона не є надія. Но якщо хто видить, то чому ся вже йому надіяти? Коли апостол Філіп і апостол Фома проявили свої сомнення, апостол Фома сказав: «Господь мій, Бог мій», йому сказав Господь: «Ты повірував, бо увидів. А блаженні ті, котрі не виділи, а вірують». І мы спасені в надежді. І коли мы надіємося на того, чого не видиме, от тогда чекаєме в терпінні. Также Дух Святый подкріпляє нас в немощах наших, бо мы не знаєме деколи, як молитися, як должно призывати ім'я Божоє, но сам Дух ходатайствує за нас воздыханнями неізреченными, котрі словами не можна передати, їх лиш можеш іспытати самому, коли ты в духові. Як казав Серафим Саровськый своєму духовному синові, што если бы вы, радость моя, не были в духові, вы бы не виділи того, што кажете. Іспытуючий же серця знає, яка мысль у Духа, бо він ходатайствує за святых по волі Божій. І так мы спасені в надежді, а Дух Святый ходатайствує за нас, бо в тому є воля Божа спасатися. Господи, читая Слово Божоє, милоє, благословенноє, мы розумієме, як наші предкы, коли прийняли святоє православіє, після того, скілько їм приносили западноє латинство, потом западноє протестантство, сотні сект і различных деномінацій, потом з Германії Маркс і Енгельс принесли нам сатанізм під видом наукового і державного атеїзма. Ну, народ всьо то откинув. Совєтська власть, коли ся розпав Совєтськый Союз, то напослідок іще заніс до нас праздник 1 ноября, нібито всіх святых, ідеме на гробы, а це праздник Хеллоуін, сатанінськый праздник з Америкы притягнули уходящі в небытіє партійці-безбожникы. Сатана знає, як многых людей використати. І сьогодні нас переслідують не якісь люди, патріоты, котрі зайняті інтересами державы. Ні.
Ті люди, котрих ловлять потом на такых злочинах. Голова обласної рады требовав, щоб забрати у православных Почаївську лавру, а потом выяснилося, што він ужаснійшый злочинець, взяточник на сотні мільйонів. І вже тепер получив 9 років тюрмы. То же самоє тепер із мером. Выяснилося, што чим занимаються герої, а щоб не было замітно бити церкву, глядати, вот, то вороги. Як нам не вспомнити народну поговорку? Впомнім, хто кричить першый: «Держіть злодія». Сам злодій. Так і нині маса людей безбожных, котрі порушують законы державні, церковні, они починають указувати пальцем на церкву. Увы, неудачно їм ся получило. Відгукнеться їм у пеклі за їхні злобні діла. Нам же Господь каже: вы, братя і сестры православної канонічної церкви, які сьогодні відсвяткували День ангела свого предстоятеля, блаженнішого митрополита Онуфрія, радуйтеся, што у вас в руках ключ розуміння, у вас путь в Царство Божоє, у вас є світло благодаті Божої, котре вказує, як іти. Вы наповнені благодати і надії на милость Божу, тож з тою надією держіться, бо в сьому світі нас три силы держать: віра, надія і любов. Но любов із них головніша. Почому? Бо віру і надію, каже Павел к римлянам, маєме тут, на землі, бо мы надіємося, што не видим. Но коли мы увидиме лицем к лицю духовный світ, після того, як Бог покличе нас у вічный світ, тоді вже і віра, і надія отпаде. Останеся одна любов, котра кличе і нас нині не тільки любити своїх ближніх, а й гонителів. Бо мы знаєме, саме така молитва робить і нас благородными і держить нас у силі, а у вічности вєдно зо святыми зможеме і мы наслідувати Царство Божоє. Амінь.